Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Проходьте.
З якої подорожі повернулися, скажіть, будь ласка, востаннє?
Доброго ранку.
Е, буквально два дні тому ми повернулися з командою TVi, знімальною групою, повернулися з Поділля, де ми знімали черговий цикл програми «Автомандри». Чотири випуски.
От якраз про е, цю програму поговоримо, і перед е, цією темою в нас є коротесенька візитівка програми. Будь ласка. Е, Це були кадри з програм, які вже вийшли в ефір, так я пам'ятаю, були такі.
Е, так, так, вже це саме ті програми, які вже були в ефірі, але цього ролика я ще не бачив. <laughs>
А, Андрій, е, я так розумію, що на кожен регіон, наприклад, у вас йде кілька програм, так? Скільки, скільки програм на кожен регіон?
Від трьох до п'яти. Ну, насправді це навіть не на регіон, а я обираю такий маршрут, кілька населених пунктів, які складаються в цікавий маршрут. Головне, щоб це були різноманітні місця, щоб були якісь цікаві події в цей час саме проходили фестивалі, там різні концерти, якісь атракції.
Угу.
І е, показую не тільки цікаві місця, там музеї, умовно кажучи, а й природу, і головне цікавих людей. Я намагаюся знайти цікавих людей, з якими можна було б поспілкуватися, які б розказали про свій край.
А цікаво, що буде, цікаво, що буде в наступних випусках. От звідки ви повернулися, так? Просто якісь цікаві моменти можете озвучити зараз?
Ну, є там...
Це такий буде своєрідний анонс навіть.
Да, можу сказати, Поділля, воно взагалі-то неймовірно цікаве, і багато хто з мандрівників, які починають подорожувати, вони правильно роблять, що обирають цей напрямок, тому що це країн, край величного Дністра, це край таких величних фортець, як Кам'янець-Подільська, Хотин, Меджибіж.
Угу.
І це край, знову-таки, цікавих людей. Ми проїхали уздовж, навколо усього Поділля. Це був чотириденний у нас маршрут цього разу. І ми побачили там, окрім тих речей, які я вже перерахував, такі незвичні атракції, як поїздка по каньйону річки Смотрич на машині Б Р Д М, така, такий потужний позашляховик військовий. Ми пірнали із аквалангом у гранітному кар'єрі під Хмельницьким. Це, ну, незвична така штука. Всі звикли там на, на морі або на великій річці пірнати, а тут от прямо посеред.
Угу. Та.
Тобто, виходить, Андрій, якщо я захочу, наприклад, відвідати один із куточків України, я можу подивитися вашу програму і зрозуміти, куди варто поїхати, чому саме туди, і яка там вартість, правильно? Тобто ви ціну теж там дізнаєтесь і ви говорите про це. Наприклад, пиріжок, пиріжок купити на Поділлі коштує там гривень п'ять, да?
Ну, де...
Ну, тобто, там, чи, чи пиріжок, ну, тобто, да?
Стрибок, стрибок. Угу. А, пиріжок.
Де, дехто каже, що мою програму можна подивитися і можна вже нікуди не їхати, тому що все, все побачили. Да? Але насправді я сподіваюся, що ця програма буде саме спонукати людей їхати. І, звісно, я намагаюся дати відповіді на всі запитання. Не тільки куди поїхати і що побачити, але і де оселитися, де краще поїсти.
Угу.
Угу.
Не просто де смачно, а де є щось цікаве, що не просто ресторан і не просто ліжко в готелі, да? А от якісь додаткові речі, які роблять ваш відпоч... зроблять ваш відпочинок цікавішим. І, звісно, я е, говорю і про ціни. Ми, ми в кінці програми підбиваємо підсумок дня.
Супер.
От я бачив, останні дві програми я бачив в ефірі.
Андрій, а це
Насправді все, ну, т- чітко, цікаво і конкретно. Там от такий-то готель, така-то ціна, скільки коштує, можна зразу зорієнтуватися, наприклад, коли людина пл- планує свій бюджет перед, перед цією подорожю, так? А, Андрію, е, всі ми знаємо про стан українських доріг, там кілька років останніх, так? Скажіть, е, в останній час от щ- бук- хоч щось змінилося в кращу сторону чи ні?
Напередодні Євро двадцять дванадцять, звісно, було покращення, принаймні от на цих маршрутах головних, які ведуть з заходу на схід. А, ну, два роки вже минуло, і ситуація вертається на те, що було до, до того. Тобто те, що зробили, вже розбивається. За, за цю зиму зима була страшна, і дуже багато доріг було розбито вщент.
Ну там. А скоро ще одна зима.
А скоро ще одна зима, да? <laughs> А потім іще. І таких е, доріг, які б стояли на віки, скажімо так, як робили колись там е, пани на Західній Україні, такі дороги, що досі можна їздити і жодної вищерблини.
Угу.
А таких у нас немає, на, на жаль. От єдине, що так, у нас є траса від Києва на, на Львів до Рівного, і там трошки, трошки далі до Львів, початку Львівської області, вона поки що майже ідеальна. А все решта, ну...
Ну, у нас всюди до чогось там. Там до Рівного, е, там до Умані, там до Білої Церкви, а далі що робити? Е, Хоч, е, тобто, доїжджаєш до, до Умані, а далі там треба аеропорт будувати, хіба що.
літаком.
А коли ти з'їжджаєш з траси на якусь регіональну дорогу, то це взагалі лотерея. Ти ніколи не знаєш, що там буде, або буде просто нормальна дорога і відсутність трафіку, і, і ДАІ, і ідеальні умови для подорожі, або взагалі там буде танкодром.
Угу.
Андрію, у мене, у мене ще питання є з приводу е, ідеї.
Дивіться, друзі, та, ну кажи.
Власне, це ваша була ідея зробити таку програму «Автомандри» на ТVi?
Е, Ну, і- мені здається, що е, ідея достатньо така на поверхні.
Угу.
Е, Автотуризм в в Україні вже не, те, ну, не такого рівня досяг, як в Європі, але він розвивається. Люди купують маш- машини, їздять там кілька, може, місяців чи ро- років по місту і потім вирішують, що, ну, напевно ж, воно не має стояти і під час відпустки.
Угу.
Це дає свободу, це можна поїхати. І е, м, тому е, в інтернеті е, багато ресурсів присвячують цій тематиці е, ну, свої розповіді.
Угу. Але ж у вас, мабуть, якась є фішка, особливість цієї програми, тому що, в принципі, є велика кількість порталів, так, автопорталів, які от пишуть про ці мандри, а, куди саме потрібно заїхати, що потрібно подивитися, що скуштувати. А в чому от ваша фішка вашої програми? От, от, от дивись, Ліна, чому? Тому що там буде цікава якась е, елемент.
Е, по, по, по суті, по формі це відеощоденник, це і є такий собі звіт про подорож.
Угу.
Там е, на- начебто нічого такого особливого нема, але е, мені здається, що, е, най-, що я намагаюся вкласти в цю програму най-, найцікавіше, найголовніше, це е, маршрут, цікавий маршрут, який би е, охоплював різ-, різні аспекти подорожі, різні там цікаві речі, що можна побачити.
Угу.
І е, друге – це цікаві люди. А, це дуже важливо, це, коли ти зустрічаєш людей на своєму маршруті, які люблять свій край, які вкладають свою душу, свої там гроші, свої там сили у те, щоб створити музейчик якийсь, щоб там з-, зробити готель, там не просто готель, а з якимись цікавинками, щоб за-, м, е, пишуть книжки, видають якісь статті про е, якісь цікаві дивні речі у своєму краї і роблять все, щоб заманити до себе туристів, гостей.
А, а ви бачили? Так, у нас в гостях колеги.
До нас приєднуються наші колеги, це Юлія і Саша.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Е, Ви справа в тому, що подорожуєте один. Я розумію, в цілях економії, та й взагалі воно якось егоїстично і, по суті, е, людський, е, ну, звичайна справа. Але із, е, знаєте, з хорошою подругою воно якось веселіше. Та й взагалі з друзями. Пам'ятаєте дитячу пісеньку «Без друзей меня чуть-чуть, а з друзями много». Так от, скажіть, будь ласка, коли вам будуть складати компанію гарні дівчата, розумні хлопці? Саша, я на тебе, ти теж активно, активно працюю в напрямку спілкування.
Я якраз хотів Ліну відправити в якусь подорож, причому далеко, не по
За...
А я хотіла запитати про готель, чи бачили ви якісь такі цікавенько?
Україні.
Але давайте, поки ви відповісте на Юліно питання, а потім я зап...
Дякую, дякую. Так, так от, стосовно того, чи буде розширюватися компанія е, Андрія Тичини. Скажіть, будь ласка.
Ну, якщо говорити про мої особисті подорожі, які не в- там, в не, в нетелевізійному форматі, то, звісно, я подорожую не один.
Так.
Я подорожую з дружиною, щонайменше, а...
Все зрозуміло, дякую.
<laughs>
Дякую, дякую. Можете продовжувати, звісно,
Так,
Так, так, так.
для глядачів можете продовжувати.
а можливо, а можливо, тому у вас немає співведучої, тому що дружина ревнує?
Е,
Хороший сміх щойно був.
ну, мені здається, що формат той, який ми обрали, він, ну, на даний момент є оптимальним. Ну, можливо, ми і переглянемо, якщо буде зацікавлення, <laughs> якщо будуть у нас високі рейтинги.
Я просто хочу Ліну кудись відправити, але просто по Україні вона швидко повернеться. Треба десь якнай, якнайдалі.
Він
І моє
А, а
мене сьогодні хотів і
наступне питання.
до речі, що можете в цьому плані, який маршрут запропонувати, щоб Віталій отак не хвилювався?
виробити, і відправити.
Тижня чотири, вісім, скільки, Віталій? Скільки тобі потрібно?
сорок вісім.
сорок вісім тижнів подорожі.
В
Це
Куди б?
Грузію, в Грузію.
Грузію?
захолустя прям такі мають бути.
Грузію пішки, правильно?
Так.
Мені ні.
Туди і...
Не обов'язково можна на поромі, можна літаком, але коли ти туди заїжджаєш, то звідки, звідти вирватися майже нереально.
Мені знаєте що?
Тебе не відпускають, ця країна просто не
Віталій
Мені навіть не,
відпускає.
підходить, так?
мені навіть не важливо далекі маршрути. Мені головне, щоб це був якийсь такий суперготель, туди заселитись, знаєте, з дзеркалами, наприклад, щоб я там була одна єдина в цьому номері, величезний, щоб це був номер.
З дзеркалами.
Так, щоб прогресувала манія величі, правильно?
Ви якийсь от такі, ви, ви якийсь такий от готель замічали?
Тобто вам запропонувати марш... маршрут автомандрів Київ-готель.
Я б там і сорок вісім би тижнів пробула, якщо це буде гарний готель, гарний номер,
Які, які...
Я, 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 я міг би запропонувати, але це буде реклама насправді.
умови гарні.
Знаєте, поки,
То є, звісно, такі
Але є, так, такі?
поки Ліна думає про дзеркала в готелях, мені просто цікаво, ось ви згадали щойно про Грузію.
готелі.
А я ось собі подумав, є багато таких дуже розрекламованих маршрутів. Грузія, до речі, на мою думку, також ось вона зараз і у порівнянні, наприклад, з Вірменією, про яку мало хто взагалі говорить, але ну, вона принаймні точно може порівнятися з Грузією там, за, за красою. У, в Україні є багато таких перлин, які поки що мало хто знає про них, а куди варто поїхати точно.
Таких перлин було багато років п'ять тому, але зараз вони всі також настільки вже розрекламовані, що я не можу сказати, що це щось нове.
Угу. Ну, може, для вас це нове, а для пересічної людини, умовно кажучи, вона знає, що можна поїхати у Софіївку, так?
Да?
Або в Бердянськ.
А про Качанівку, не колонію, вона вже не знає.
Угу.
А, і це, це дійсно цікаво.
Так, так, так. От, ну, от і, якщо йти за, за тією ж аналогією, якщо Умань всі знають, Софіївку знають, то парк Тростянець біля тієї самої Качанівки, про яку ви згадали, справді набагато красивіший, виглядає природніше, хоч він теж штучний, mm-hmm. але це, ну, маленька Швейцарія, створена руками людей, які там жили, кріпосних, насипані цілі гори, висаджені ці ліси. І виглядає неймовірно красиво, особливо восени, до речі, от буквально, якщо там через місяць поїхати, то можна застати там шикарну картину, різнобарв'я, зелень, mm-hmm. червоне, жовте, все перемішане, дуже красиво. От, от такі от місця так.
І таке питання. У нас, наприклад, Львов нещодавно, нещодавно визначили, наприклад, найцікаві, ну, і Reuters, здається, опублікувала цю інформацію про те, що це місце, яке треба відвідати ось у цьому, у, у цього, у цього літа, тому що воно, ну, найкраще у Європі, принаймні. А мене завжди цікавить, Львов, ну, з ним, з ним, Львів, з Львовом все зрозуміло, він, про нього всі знають, всі знають, куди йти. А такі міста, як, наприклад, Донецьк, Дніпропетровськ, про які мало хто що знає, а там може бути щось цікаве. Чи є насправді на що подивитися у таких містах і як їх треба подавати, скажімо так, щоб це стало дійсно цікавим туристичним по-своєму маршрутом?
Ну, особисто для мене не існує міста в Україні, в якому не варто було б побувати. Навіть якщо говорити про Східну Україну, і Луганськ цікавий по-своєму, і Донецьк цікавий по-своєму. До речі, Донецьк дуже європейське місто. Мене здивувало останнім часом, коли я там кілька разів був.
І мене здивувало так само, коли я вперше побував там рік тому.
Угу. Окрім териконів, там теж багато що цікавого є. Той же Дніпропетровськ, місто з історією.
До речі, що про Дніпропетровськ скажете? Я три роки там була, всі, коли до мене приїжджали в гості, запитують, а куди ж ти нас поведеш? І я от думала, що їм найдовшу...
Найцікавіший, найцікавіший історичний музей в Україні – це саме в Дніпропетровську.
Так. Так. Тут погоджуюсь, сто відсотків, тому що ніч музеїв там була шикарна.
Да, монастирський, монастирський острів, дуже красиве місце.
Так, дуже цікаво.
Е, да, оцей парк між музеєм і островом теж цікавий.
Ну, чортове колесо тільки згадати. Дуже-дуже. Так. А кулю, пам'ятаєте, на фестивальному причалі? О!
Ну і набережна, можна гуляти зранку до ночі, тому що вона найдовша в Україні.
Так.
Друзі, нам пишуть на Фейсбук "Ранкові курасани", чи не важко вам одному за кермом?
Андрію.
Чи, можливо, там от ви один, ви ж один за кермом, по суті, так?
Так, ну тут є просте правило. Не можна їхати багато-багато кілометрів, багато годин підряд. Треба, ну от в мене як щонайменше кожні триста кілометрів треба робити зупинку. Тобто, а, а краще ще й частіше.
І в контексті цього запитання хочеться запитати про ваш найдовший маршрут, автомаршрут саме. Куди найдовше ви подорожували машиною?
Безперервно, то якщо говорити тільки машиною, то це, напевно, була Шотландія, озеро Лохнес.
А ви бачили цю Несі, як і ось?
Чекав, чекав, сидів, це цілий вечір, випив пів пляшки віскі шотландського.
І що? Потрібно більше було.
І не з'явилась.
Не дочекався.
Не захотіла з вами розпити другу половину.
Да, да, да.
А скільки кілометрів це було?
Ну, я так вже і не згадаю, дванадцять тисяч, здається, в, в, в обидва боки.
Ви сам, самі були за кермом?
Ні, я їздив з дружиною, вона інколи мене підміняла, а, ну, інколи на європейських автобанах зліпаються очі. Ну, є така проблема, одна велика проблема європейських автобанів.
Угу.
Вони при- присипають.
Ну, тому що там рівна дорога і вона абсолютно пряма зазвичай.
Да, да, да. І, і...
От, от, а ми завжди говоримо щось погане про наші дороги. Та тільки із-за цього у нас, мабуть, менше, менше аварій або більше аварій.
Безкоштовний масаж, да.
Ну, ще ні, не з'ясували.
Андрій, а який ви можете маршрут порадити для романтиків, для закоханих, наприклад, які зараз нас дивляться?
Кам'янець-Подільський, безумовно.
Кам'янець-Подільський? Не, не Львів?
А, а, хто, а є, якщо є трошки грошей, то якщо замовити повітряну кулю і побачити це місто з повітря, це неймовірне видовище, і це неймовірна романтика.
Так.
Я робив своїй дружині такий подарунок на день народження.
Так, романтика романтикою, а скупий підрахунок е, е, воліє, воліє все-таки точно зазначити цифру. Скільки е, грошей пішло, скільки гривень, е, я сподіваюся, ви то гривню любите стабільно нашу українську. Так от, скільки пішло грошей на те, щоб об'їздити всі ці маршрути? Е, Ви так не соромтесь, говоріть, скільки.
А дуже прос- простий розрахунок. У мене в середньому виходить е, о- близько вісімсот гривень на добу на двох на подорож по Україні, якщо це подорож більше двох-трьох днів.
Ви знаєте, ви перші, хто називає якусь конкретну цифру, тому що навіть я сам інколи не можу порахувати.
Я завжди все підраховую для цих звітів, які я, я готую в інтернеті, викладаю, в мене все чітко підраховано.
А запчастини входять туди?
Е, а- амортизація авто ні, не входить, це, це окрема тема.
Запчасти... Тому, тому що, мені здається, ось в українських путівниках іноді дуже не вистачає, окрім там підрахунку готелі, їжа, розваги, запчастини, масло, покри...
Ходова частина, так?
ну, шини.
І шановне, шановне панство, яке стоїть із полосатими палицями вздовж дороги.
Колеса, так.
Говорю я про даїшників. Скажіть, будь ласка, наскільки вони е, входили в ваше положення, коли е, е, бачили, що людина то не з поганими намірами їздить по Україні, а з хорошими. І е, вони якось входили в ваше положення, нічого не вимагали, можливо, нічого не виписували. Е, взагалі, чи часто вам е, бажали щасливої дороги, пане Андрію Тичина?
Ну, останнім часом е, в мене дуже рідко доводиться спілкуватися з представниками ДАІ.
Та що ви? Причина?
А, можливо, тому що я намагаюся не порушувати правила. Можливо, mm-hmm. тому що в мене таке обличчя е, розполагаюче.
Я... А, воно на що.
Не знаю, не знаю.
Тут найголовніше глядачам потрібно зазначити, у вас обличчя саме по собі мало б розполагати.
Ну, от,
Андрій, і на завершення цієї розмови хочу запитати, куди буде ваша наступна подорож? Куди ви плануєте?
е, є плани, але я зараз їх не хочу озвучувати, оскільки можуть бути різні обставини. Е, Нас чекає і знову-таки Східна Україна, і у нас там є Крим, е, ще величезне поле для діяльності.
Але пообіцяйте, що в якусь подорож ви заберете з собою Ліну на тиждень хоча б.
<laughs> Я бачу, що, що, що це чиясь чиясь мрія.
Так, ми вже до... до... За Грузію вже домовились, все.
О, Віталія Мрія, я буду, я буду е, співведучою з вами поряд і буду пробувати різні, різні м, значить, такі от маршрути, такі цікаві.
Головне, щоб не в багажнику, це що я можу сказати.
Там, десь заглибитись кудись в землю, знаєте.
Добре. На
А
На мот-
мотоциклі позаду.
поки ми плануємо, куди ж Ліна поїде найближчими вихідними, ми дякуємо вам за увагу і зустрінемося вже незабаром.